На годиннику час гей-новин. Ми починаємо. В Україні презентували індекс корпоративної рівності. Це рейтинг бізнесів, де ел ге бе те людям працюється найкраще. Всього у списку сто шість компаній. На першому місці ай ті-компанія «Intellias». Друге місце посіла мережа автозаправок «Shell Україна». А на третьому місці медіакомпанія Starlight Media, яка об'єднує новий канал ес те бе, ай сі ті ві та ем один. Рейтинг створила організація «Точка опори ю ей».
Бізнес став більш відкритий до теми різноманіття інклюзії, говорять про ЛГБТ, і це дуже помітно стало під час прайд-місяцю в червні.
Читати модно і квірно. Понад двадцять бібліотек біля лінії фронту отримали ел ге бе те-книжки. Це спільний проєкт «ГендерЗед» та видавництва. Літературу отримали бібліотеки на Херсонщині, Харківщині, Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині, Дніпропетровщині, Чернігівщині та Сумщині.
Для нас важливо, щоби люди мали доступ до квірної літератури і завдяки персонажкам і персонажам книжок краще розуміли, що відчувають і з якими проблемами стикаються ЛГБТ плюс люди.
Український шоу-бізнес також підтримує ел ге бе те людей. До благодійного проєкту долучилися три музичні гурти. Це «Nazva», «Структура щастя» та «Reinie Cares». Вони долучилися до прайд-збору і збирають один мільйон шістсот тисяч гривень. Сума піде на засоби радіоелектронної боротьби та еф пі ві-дрони.
Я хочу, аби ми всі тримали фокус на тому, що дійсно важливо.
Підтримай збір спільноти.
Це історія про те, як у вирі свят не втрачати фокус, тримаючи увагу на дійсно важливому.
Не забудь поставити лайк під цим відео, а ще напиши коментар. Ну а поки короткий дайджест. Швейцарія стала найкращою країною для ел ге бе те-сімей. Рейтинг презентував сайт Емісіл. У Швейцарії ел ге бе те-люди можуть одружуватися, виховувати дітей та мають доступ до екстракорпорального запліднення. Також у трійці лідерок Норвегія і Данія. Американська фігуристка Ембер Глен виграла гран-прі з фігурного катання. Це одне з найбільших змагань у цьому виді спорту. Ембер Глен – відкрита пансексуалка. Це означає, що їй подобаються люди будь-якої статі або гендеру. Еф Ел Кейн випускає новий альбом. Він вийде восьмого січня та має назву Perverts. Еф Ел – транс-дівчина. Її музика схожа на стиль Florence Plus The Machine та Лани Дель Рей. Поки все, але побачимося вже за тиждень. Наближаємо рівність разом.